Вітаю, шановні українці! Багато хто з нас, українців, читав книгу Роберта Стівенсона «Острів скарбів». Так от, Роберт Стівенсон навів мене на думку, що слово «скарби» і слово «скіфи» колись мали спільне значення. Тому Роберт Стівенсон вирішував, як назвати книгу «Острів скарбів» чи «Острів скіфів» в розумінні коштовності. Але комерція перемогла, і в світ вийшла книга під назвою «Острів скарбів», тому що слово «скіфи» значення «скарби» було вже не вживане і позабуте. Але це позабуте значення слова «скіфи» відкриває зовсім нову перспективу на історію України. Ось тут починається дуже цікава та дискусійна тема, яка стосується історичного зв'язку між скіфами та сучасними українцями. Якщо припустити, що ми, українці, живемо на землях, які колись населяли скіфи, і маємо певну спадковість від них, то це відкриває цілий ряд цікавих перспектив. Це означає, що історія українських земель сягає значно глибше в минуле, ніж ми звикли вважати, і сягає епохи Великої Скіфії. Можливо, деякі елементи нашої сучасної культури, традицій, міфології мають давні скіфські корені, які ми не завжди усвідомлюємо, але може проявлятися в орнаментах, символах, звичаях тощо. Усвідомлення себе як нащадків такого могутнього та загадкового народу, як скіфи, може вплинути на національну ідентичність та самосвідомість українців, додаючи відчуття давнини та величі власної історії. Це спонукає до більш глибокого вивчення історії Скіфії та її впливу на подальший розвиток народів, що населяли ці території. Можливо, нам доведеться переглянути деякі усталені історичні наративи. Скіфи мали широкі контакти з багатьма іншими народами давнини. Визнання спадковості може допомогти краще зрозуміти історичні зв'язки України з сусідніми регіонами. Проте навіть якщо пряме генетичне походження не буде повністю доведено, сам факт проживання на скіфській землі та усвідомлення цього історичного контексту може мати значний вплив на нашу національну свідомість та розуміння власної історії. Що ви думаєте про це? Які ваші відчуття від усвідомлення можливого скіфського коріння? Отже, якщо припустити цей історичний зв'язок між словами «скіфи» та «скарби», то це кардинально змінює образ скіфів, який часто подається як образ кочових племен. Якщо вони були володарями скарбів у первісному значенні цього слова, то це означає осідлість. Володіння значними цінностями часто передбачає певну осілість або контроль над територіями, де ці скарби зберігаються чи видобуваються. Це може суперечити установленому образу скіфів як виключно кочового народу.
Розвинена економіка та культура. Накопичення та володіння коштовностями свідчить про розвинену економічну систему, можливо, торгівлю, ремесла та певну соціальну ієрархію. Високий статус. Володарі скарбів – це звучить значно вагоміше та престижніше, ніж просто кочівники. Це підносить статус скіфів як значущої сили того часу. Переосмислення кочівництва. Можливо, їхнє кочівництво мало інший характер, пов'язаний з контролем торгових шляхів або сезонними переміщеннями, але при цьому вони мали значні матеріальні цінності та центри їх зберігання. Отже, якщо ця інформація про первісне значення слів підтвердиться науковим суспільством, нашими вченими, то це змусить переглянути усталені уявлення про скіфів та їхнє місце в історії. Якщо ми, українці, є їхніми нащадками, які живуть на їхній землі, то це додає ще один цікавий вимір до нашої самоідентифікації. Ми не просто спадкоємці землі, але, можливо, і спадкоємці давніх володарів скарбів. Це дуже цікава та надихаюча думка. Вона відкриває нові горизонти для розуміння нашої історії та ідентичності. Дякую, що дослухали до цього місця. Буду радий, якщо мої думки змушують вас задуматися про багато життєвих речей, які я викладаю в відео на каналі «Золоті яйця України».